Так, ну ми сьогодні вітали усіх з Днем української жінки. Він був заснований до дня народження Лесі Українки. Ну от, власне, нам наші глядачі, е, пані Ксена надіслала таку е, красиву світлину і пише, що ми відзняли роботу, присвячену Лесі Українці. Це весна надії з віршу «Contra spem spero».
Ану.
Покажіть, будь ласка, цю світлину. І от вона пише, що це також весна надії нашої країни.
Воу. Воу.
На, е, на цій роботі є знаки родючості та землі. Дитина як зародження та символ початку нового, сонце та місяць. І може й для нас настане весела весна, щаслива весна. І от митці України підтримують нашу перемогу та надію. Вона пише, що е, фотографом е, цієї роботи був Олександр Сергієнко, а моделлю та декоратором зйомки Оксана Горобцова. Ну от, власне, до дня народження Лесі Українки і взагалі до настання весни ось таки, ось таку зйомку зробили.
Mm. Про май...
Символічно.
Про майбутнє, про весну і про майбутнє життя буде говорити Костя Грубич, тому що у нього і